Тендер на відбудову Охматдиту скасують і проведуть заново вже на Prozorro. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. До наглядової ради війдуть представники МОЗ, адміністрації Охматдиту та 6 благодійників, які пожертвували найбільшу суму на відновлення.
Дякую. Дивіться, по новому тендеру. Я хочу, щоб він оголосився якомога швидше, тому за наступний тиждень ми хочемо створити наглядову ревізійну раду, як ми її називаємо раз, яка затвердить критерії до учасників, які повинні подаватися. Ще раз зараз публічно звертаюся до всіх компаній, великих забудовників, яких є спроможності спеціалісти. Оголошення про завершення максимально 16 днів, якщо на послугу буде відкрити, тендерні пропозиції подаються 7 днів. Але зараз іще юридично перепрацьовуємо, чи буде ця цифра 7 днів чи 14. Якщо 14, то буде ще плюс до 16 плюс 7 – 23.
Нагадаю, що переможцем конкурсу з ремонту дитячої лікарні «Охматдит» стала компанія «Буд Технолоджі», яка оцінила роботи в 307 мільйонів гривень. Журналісти «Наші гроші» стверджують, що це нібито одна з найдорожчих пропозицій. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. В Охматдиті пояснили, чому обрали на тендері компанію із завищеними цінами. Начебто, за визначеними критеріями, три компанії-претенденти набрали понад 70 балів зі 100. Однак, коли їх перевіряли юристи, щодо перших двох помітили ознаки недоброчесності та інші ризики, тому обрали третю за рейтингом компанію «Буд Технолоджі». За словами Ляшка, на відбудову Охматдиту зібрали понад мільярд гривень, і ця сума не включає допомогу від іноземних партнерів.
Пішла велика сума коштів, яку я зараз озвучу. На благодійний рахунок безпосередньо закладу Охматдит 312 мільйонів, на благодійний фонд Охматдиту 378 мільйонів, 320 мільйонів було зібрано на Юнайтед 24, 100 мільйонів виділено урядом з резервного фонду. Говард Баффет після аналізу всього обладнання, яке було пошкоджено, виділяє умовно 11,2 мільйони доларів, але він перевозить обладнанням, а не коштами на рахунки. Окремо уряд Литви перерахував 1 мільйон доларів, і уряд Німеччини озвучив про намір виділити 10 мільйонів євро через GIZ для того, щоб кошти були використані.
Нагадаю, Російська Федерація 8 липня завдала масованих ракетних ударів по Україні. Зокрема, під обстріл потрапила дитяча лікарня «Охматдит» в Києві. За словами директора Охматдиту Володимира Жовніра, зараз лікарня працює приблизно на 60-70%. Внаслідок ракетного удару пошкоджено 5 будівель, причому діалізний центр зруйновано майже повністю.